Київ зараз передав Москві документ щодо своїх позицій на перемовинах і очікують той меморандум, про який самі росіяни заявили. Чому росіяни так бояться їх офіційно, сам, самостійно опублікувати чи оприлюднити? Бо, наприклад, міністр закордонних справ Андрій Сибіга каже, ну, якщо ви хочете, щоб був результат на тих перемовинах у Стамбулі другого червня, які ви ж самі пропонуєте, то нам треба підготуватися, як і до будь-якої зустрічі, аби був результат.
Розповідаю. Тому що одна справа, коли Путін там щось трендить в ефірах, да? Медведєв там поміняв ділера, новий там, знаєте, зайшов Ганжубас і все інше сказав в Твіттері. А зовсім інша справа – це офіційний документ. Навіть якщо він буде називатися меморандумом.
Угу.
Чому? Тому що це явка з повинною буде. І це Лавров чудово розуміє. І тому він говорить, ми нічого нікому показувати не будемо, ми будемо, давайте з українцями в Стамбулі зустрічатися, знову компостувати мозок. Путін там міг махати там якимись паперцями, які вони самі намалювали, називаючи це угодами і все інше. Але коли американцям чи іншим поступає офіційний документ з печаткою, да, все, це явка з повинною, тому що вони ж потрапили в таке. Цей документ не може відрізнятися від того, що вимагав Путін.
Угу.
Офіційно. І тому Лавров петляє, як може. От і, і, і правильна наша, наша делегація, а ми вам надіслали. Де ваша позиція? Тому що ви от ви говорите висловлювання, все інше. Ніде офіційного документу щодо вимоги, щоб Україна виводила війська звідти-звідти, а, скорочувала армію, те, що Путін говорив, да, а, е, робила такі речі, навіть оце вимоги до західних політиків, щоб вони е, підписалися, що вони, от ви щойно сказали Reuters. Ну, це журналісти. Ну, що ти, ти ж, знаєте, журналістку е, статтю ж до, е, до справи не приш'єш, умовно кажучи, журналістку. Він каже, а ми не знаємо таке. А коли з'являється офіційний документ, беруться український меморандум, так, кладеться рядом російський, і далі починається порушення статуту ООН, так, зафіксоване порушення таких статей, так порушення такого міжнародного права і так далі. Є за що чіплятися і конкретно задавати запитання, коли є офіційна позиція підкреслена, і Лавров та розуміє, що йому ж підписуватись, а сидіти хто за це буде? Лавров же! Да? І, і, і в даному випадку, і це офіційна позиція держави, Росії.
Не слова Путіна, а конкретика. І тут, і тут одразу ж там, хто там республіканці, там, хто там під, підтягує, говорить, так, ви тут проти цього, ви проти цього, ви проти цього. Тоді ми будемо вживати таких конкретних, а, а, конкретних а, а, заходів для того, щоб привести вас до тями, поки ви не отямитесь. І зафіксується одразу ж протиріччя між позицією, те, що говорили американці, те, що вони вимагали від росіян, так? Ну, зупинка по лінії розмежування і все інше. Далі, це порушення домовленості України, США і з е, Європейським Союзом. Чому? Тому що з ними, ми ж про що з ними домовлялися? тридцятиденне перемир'я без будь-яких умов. Без будь-яких умов. А не як говорять росіяни. Ми, в принципі, згодні, але, але, але. І починається оця катавасія, щоб і далі продовжувати бойові дії. От чому я, тобто їх змушують дати, дати покази фактично проти себе. Чого не Путін, не Лавров, ніхто з російського керівництва, в принципі, не готовий робити. І а, тому саме там, саме така логіка. Тому все правильно робиться, Україна заганяє в дійсності їх туди, куди потрібно, разом з партнерами. А ось, створюючи важелі тиску, там навчання зараз в Балтійському морі відбувається і багато чого іншого. Ми зі свого боку повинні підкреслювати свої вимоги ударами по території Росії, блокуваннями портів Новоросійська, ударами по хімічній промисловості Росії. Тоді Росія буде поставлена на коліна. Далі, ви повинні розуміти, що коли у нас тут катають істерики, що там пише Трамп. Дивіться, коли Трамп е, писав нещодавно, що тільки виключно від нього залежить, що, що, що буде з Росією, у нас, ну, такі, знаєте, користуючись е, цим е, методами українського, те, що я називаю, е, політичного гівноаналізу, е, коли починають говорити, він явку з повинною зробив і так далі. Да ви не розумієте, це, це в тому числі посил російським елітам. Шановні, ми знаємо, в якому ви стані знаходитеся. Ми готові вам простягнути руку. Знову таки, це, це не політика конкретна, конкретна е, Трампа, це політика США, щоб врятувати Росію, тому що обвал Росії їм не цікавий. Причому цю політику активно робив хто? Обама з Байденом. Тобто всі чогось забувають. А Обама зустрічався е, з Медведєвим після Грузії?
Зустрічався.
Зустрічався, гамбургери жер. Вони легітимізували Путіна, що можна робити. А Обама зустрічався з, з Путіним після Зустрічався неодноразово. А чим злочини росіян і Донбасу? А чим злочини росіян відрізнялися від Грузії і а, від Донбасу і Криму? І зараз що робиться? Виключно масштабами. Тому не треба вигадувати те, що не існує. Так? Це системна політика. Вони знову їх намагаються врятувати. І фактично посил, який говорить Трамп, що ми знаємо, що у вас все погано, я думаю, що це посил більше російським елітам прибирати цього психа, тому що ми бачимо, що проблема в ньому. Якщо ви не прибираєте, ну це, вибачте, це будуть вже ваші проблеми. Там Трамп далі говорить, у мене конгрес є, да, у мене конгрес є. Я, звичайно, нічого не буду знати, як буде голосувати МАГА. Звичайно, жодного разу, жодного дзвінка, і, звичайно, сенатором не буде зроблено. Я скажу, що я взагалі не знав, у нас демократія, от, Конгрес – це окрема гілка влади. Ну, в принципі, як, знаєте, приблизно як в нашій країні часто буває, коли, <laughs> коли Офіс президента за всіх часів говорить, що він не знає, як голосує провладна фракція, що там є, є там, це і за Кучми було, і за Ющенка було, і за всіх президентів так було. Тому ми повинні оце чітко вловлювати і нарощувати важелі тиску на росіян. Важелі тиску – це е, удари по Новоросійську, удари по хімічній промисловості, Тольятті Азот. Е, є таке гарне містечко Солікамськ в Башкірії, так, в Башкортостані. Е, там дуже є чутливі підприємства. Е, наприклад, там з виробництва азотної кислоти. Да? А що таке азотна кислота? О, це і виробництво вибухівки, і виробництво добрив одночасно. Виробити це, і це є їхня, їхня, їхня в тому числі, їхня, як його, експортний, вони ж добриво експортують, да? І вибухівка, це дуже серйозно. Далі змушувати партнерів, щоб блокували порти Балтійського моря, хоча б по цьому, по танкерах. Ну, наприклад, там навчання відбувається. Навчання – це що? Стрільби. Дуже небезпечна ситуація. Можна стріляти ж дуже довго, да? Ну, п'ять днів. Можна ж навчання і десять днів проводити. Це ж небезпечна історія? Небезпечна. А далі виявиться, що екологію треба поцікавитись на тих танкерах, які їздять, наприклад, без цього, без, без паперів і все, що з цим пов'язано. Тільки не під Росію, де вони намагаються там патрулювати ці суда, а в Данській протоці, і он Данія, Швеція, отам гарна протока, отам і ловити ці кораблі. А зайшли кораблі на навчання, потім не повернулися і стоять, просто чекають і дивляться, що це робиться. Тобто тут, тут, тут оці ті точки, тоді розмова з росіянами піде зовсім по іншому шляху. Дотискати взагалі Або ми, ми прибираємо блокаду, або, е, наприклад, ви взагалі забираєте з території України. Може помінятися тон розмови? Може помінятися, тому що це слабкі точки росіян.
Пане Тарасе, але помінялася навіть і тактика росіян. Чимало аналітиків теж сходяться на тій думці, що ось були такі три ночі активних обстрілів України, але після того, коли відреагували у Вашингтоні, ну саме Дональд Трамп написав, що, е, здається, Путін вже не той, який був, і він взагалі збожеволів. Е, і, або це співпадіння, або росіяни просто вирішили зробити паузу для того, аби накопичувати ресурси і далі атакувати, чи дійсно вони зважають на слова, на заяви Дональда Трампа?
Е, ну, давайте так. Е, у росіян існують дві опції. Або вони воюють, або удають, що, або і коли не можуть щось робити, вони удають, що є жест доброї волі. Тут або тиск все ж таки зростає, і розмова Трампа з Путіним не була така райдужна, як у нас е, хочуть писати це в наших фейсбуках, так? І що якісь умови були виставлені, достатньо неприємні для росіян. Коли вони пішли там знову бомбардувати, їм нагадали про те, що ми все пам'ятаємо, про що була розмова. Е, Трамп, звичайно, людина в віці, так? Але я думаю, що пам'ять в цьому працює досить добре, і там записи є, там, да, про що була розмова. І тому, звичайно, вони, але ж дивіться, це ж не це, це тактика салямі, те, що роблять росіяни. Ми тут трохи припущили, але ж на фронті нічого не помінялося, а інше прилітає. А по прифронтових містах так. А Київ не бомбардує, а інші міста ж бомбардуються. Тому це така хитрувата позиція, що начебто ми до вас дослухалися, реально нічого не помінялося. Від них же що вимагалося? Припинення вогню, тридцятиденне перемир'я.
Пане Тарасе, і ще наостанок, ми дуже часто теж говоримо про Ілона Маска, і тут є інформація про те, що він вирішив іти з державницької своєї роботи. Якщо так загалом підсумувати, то який він спадок залишає по собі? Саме в державницькій діяльності.
Ну, давайте так. Те, що те, це, це те, що я говорив і у вас в ефірах, і те, що Ілона Маска рано, досить швидко зільють, його злили. Ну, тому що він не системна була, ну, він позасистемний. Коли сформувалася команда, да, вона вже устоїлась, його просто відтіснили. Ну, по-перше, багато токсичних речей робив, а, ось, а, які не подобались, в тому числі республіканському електорату. Вони подивилися, що говорилося, що робилося. А ось його просто з'їли. З'їв Рубіо, скоріш за все, ну, в тому числі, тому що він там давав ці е, поради, які не потрібні були, ну, виходила з лінії партії та уряду. А, ну і все, його з'їли, ну, тому що він, ну, він же ж, у нього ж вибір є, а, він же бізнесмен в першу чергу. Я думаю, він отримав там свої підряди, там, ну, той золотий купол. Ви думаєте, хто золотим куполом буде займатися, коли який оголосив Трамп? Я підозрюю, що Ілон Маск, да.
Було анонсовано.
Ну, він отримав все, що йому потрібно, гроші відбив і далі можна займатися своїми справами. Тому що, ну, їм, йому ж не цікаво, це ж, ну, наприклад, професійні бюрократи, які приходять, вони ж люди, які живуть політикою, живуть владою. А, ну, Ілона Маска є ж, є ж вибір, він може цим займатися і цим займатися. Навіщо йому, щоб хтось йому компостував мозок? Ну, все отримав, а не вийшло, не вийшло, ну і все, і пішов туди, куди потрібно. Ну, а далі, звичайно, що від зали, ну, знову таки, це не писане правило політики. Жодна людина не може мати великий доступ до першого тіла, умовно кажучи. Це стосується, це політика працює скрізь. Що в авторитарних режимах, що в тоталітарних, що в демократичних. Ну, не може одна людина мати доступ до е, е, Трампа. Ну, допоміг, молодець, от тобі цукерка, от тобі ще одна цукерка, все, до побачення, ти виконав свою справу. А далі всі, кому винен, я нічого не винен.